Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні ми говоритимемо про ось таку гірку книжок, це мої літні плани. Я запланувала собі на літо прочитати п'ятнадцять книжок. Частина з них дуже атмосферні, справді підходять під літо, а частина настільки вже я потребую їх прочитати, що не можу відкладати надалі. Що ж, поїхали! Тож, спочатку я розповім про книги, які я понадкушувала за останні місяці, таких назбиралося трішки, і я вже нарешті хочу зібратися і влітку їх прочитати. І перша книга у моїй літній добірці просто ідеально підходить до літньої тематики. Це Всеволод Нестайко і його Тореадори з Васюківки. Це про історію двох друзів, які проживають своє найкраще дитинство з безліччю веселих епізодів, з безліччю пригод, які вони шукають на свої голови постійно. Вони постійно щось вигадують, постійно е, в якісь ситуації потрапляють дуже кумедні. Всі персонажі просто дуже яскраво прописані, дуже класно переданий е, оцей вайб села. Потім вони їдуть у Київ, і там е, все так відчувається, це бурхливе місто. Загалом, я прочитала вже доволі багато. Я, до речі, не можу знайти, де я закінчила, тому що ця закладка стоїть не, закладинка стоїть не на тому місці, на якому я закінчила. Я прочитала десь сторінок двісті вже, мабуть. І мені дуже-дуже подобається. І мені так шкода, що я не прочитала цю книгу, будучи дитиною, бо, ну, поринути в такі пригоди, будучи дитиною, це просто, мабуть, я не знаю, дуже класно. Далі, наступна книга, ой, тут ще, а тут в мене імпровізована закладинка, бо я читала а, книгу в потязі і не взяла з собою закладинку. Це Микола Хвильовий, його тут є повість про санітарійну зону, сентиментальна історія і «Я романтика». А «Я романтику» я вже прочитала, і мені дуже сподобалося. Я насправді за таку малу кількість сторінок пережила стільки емоцій, стільки напруження. В цій історії чекіст бореться зі своєю людською частиною. Дуже цікаво спостерігати за тією внутрішньою боротьбою, за тим, як ця людина слідує за своїми ідеалами і на що вона може не зважати, слідуючи за ними. Історія дуже сильна, і я прямо справді, справді вражена. Я чомусь завжди думала, що це якийсь трішки більший текст, принаймні, а тут ось зовсім мало сторінок, але точно варте вашої уваги. І почала читати ось тільки сані... санаторійної зони. Мені дуже подобається, як пише Хвильовий, він пише з якимось таким надривом, і це прямо, прямо дуже класно.
Я дуже останнім часом почала цікавитись постатями розстріляного відродження, після будинку «Слово», ще більше поринула в цю тематику. Ще одна книга, яку я прямо зараз читаю і вже доволі так трішки захопилась нею, це «Освічена мемуари Тари Вестовер», бестселер The New York Times і книгу, яку радить прочитати Барак Обама. Отож, у цій книзі Тара розповідає про своє життя. Вона народилась та виростала у сім'ї мормонів. І її сім'я постійно готувалася до кінця світу. Вони були майже повністю відірвані від цивілізації. Час від часу батько дозволяв якісь промінчики цивілізації, як то провести е, телефон, але цього було зовсім мало, у них не було стабільної е, освіти, взагалі там щось трішки мама пробувала їх навчати вдома, але у школи вони не ходили, медично, медичною опікою якоюсь лікуванням вони не користувалися, навіть після дуже складних травм, які траплялися. Батько волів, аби вони працювали разом з, разом з ним на металозвалищі, а не ходили і навчалися. І це історія, яка справді дуже, дуже незвична. Ти читаєш і ти просто: о Боже, невже люди справді настільки вірять в те, в ту свою релігію, що е, можуть стати на заваді життю і здоров'ю своїх дітей, оскільки в лікарню не можна їхати, бо, бо медицина – це не від Бога. І е, ти читаєш і думаєш, наскільки люди можуть бути фанатичними і наскільки можуть страждати від цього їхні близькі, які не вибирали такого шляху, вони не підтримують такий шлях, але вони є ось в цьому, в цій, в цій такій пастці, так би мовити. Я вже от прочитала сто двадцять сторінок, і мені поки що дуже подобається. Е, анотація спойлерить, як мені здається, те, що трапиться з Тарою, тому я не буду вам розповідати. А, і рекомендую мені, як здається, краще не читати анотацію, а просто взятися за цю книгу і спробувати прожити весь її життєвий шлях разом з нею, не знаючи, чим то все завершиться. Класна книга, і мені от подобаються мемуари, біографії, це щось таке, що мені близьке. Так, наступна історія – це теж мемуари Брітні Спірс «Жінка в мені». По-перше, погляньте, який тут класний зріз, просто супер. І загалом мені дуже подобається оформлення. «Жінка в мені» – це книга, яку я хотіла прочитати, як тільки, як тільки дізналася, що е, вона взагалі з'явиться ще в англомовному варіанті. Потім, коли я побачила, що наш формат її видасть, я знала, що я точно одразу ж хочу отримати її.
І е, я вже теж почала читати цю книгу, прочитала зовсім небагато, е, близько сорока сторінок, бо е, я брала її з собою на робочий ретрит <laughs> в Кам'янець-Подільський ми їздили. І, знаєте, я завжди така: візьму з собою книгу, коли кудись в робоче якесь відрядження їду і буду її читати. А насправді на це ніколи не вистачає часу у відрядженнях. Але вже найближчим часом я планую дочитати цю книгу. Те, що я прочитала тих сорок сторінок, це було просто на одному подиху, за один раз читається дуже легко. Дуже мені подобається Брітні Спірс, вона справді дуже сильна жінка, вона надихає своїм прикладом, вона дуже багато років прожила під опікою, так би мовити, в'язниці справжньої свого батька. У цій книзі Брітні торкається навіть найтемніших сторінок своєї історії, розповідає, не соромлячись, розповідає про те, як їй місяцями доводилось не бачити своїх дітей, про те, як вона переживала болісні розриви з коханими, про те, як сім'я зробила з неї, ну, прямо кажучи, машину заробляння грошей, про свої стосунки з тими чи іншими знаменитостями теж згадує. Дуже цікаво дізнатися про її становлення, про те, що вона відчувала в ті чи інші моменти. Мені дуже подобається слухати пісні Брітні Спірс, і це справді час від часу мої такі антидоти від поганого настрою. Тож, «Жінка в мені» вже зовсім скоро поділюсь своїми враженнями з вами. Наступна книга, яку я частину з неї прочитала, тут два тексти Домонтовича об'єднані, це «Дівчина з ведмедиком» і «Доктор Серафікус». «Дівчина з ведмедиком» я прочитала і ось у цьому своєму відео поділилася відгуком. Мені дуже сподобався текст, справді Домонтович пише якось дуже нестандартно для мене, як для української літератури тих часів, це тисяча дев'ятсот двадцяті, і, власне, у цих текстах в «Докторі Серафікусі» теж йдеться про тисяча дев'ятсот двадцяті, якщо я не помиляюся. І тому я вирішила, що, звісно ж, якщо мені так сподобалась «Дівчина з ведмедиком», то і Серафікус має мені сподобатися, хоча я чула відгуки, що насправді Серафікус доволі своєрідний текст, і він може не зайти. В ньому розповідається про вченого, який веде дуже аскетичний спосіб життя, бо він дуже занурений в науку свою і насправді майже зовсім уникає контактів з іншими людьми, але водночас в якийсь момент в нього з'являється бажання мати сім'ю, мати чи то всіх жінок з цього світу, чи то одну загалом.
Сюжет цього тексту розвивається навколо нашого вченого аскета та людей, які є в його оточенні. Цих людей не так багато, це його давній друг-художник, п'ятирічна Ірця, не зрозуміло, як ця дівчинка п'ятирічна там з'явилася, і ще одна акторка. А, і ось більшу частину сюжету так випадає, що нашому доктору Серафікусу доводиться спілкуватися лише з п'ятирічною дівчинкою. І, до речі, це не єдина книга Домонтовича, яку я планую прочитати влітку, оскільки я оце передивилася десять книжок, які радить Оксана Забужко прочитати, і там є ще Домонтовича «Без ґрунту». Вона є у серії неканонічного канону Віхоли, я планую прочитати ще і цю книгу влітку, але поки що її не придбала. У «Без ґрунту» вже чітко йдеться про історичний період двадцятих-тридцятих років. Події в оповіданні «Без ґрунту» розвиваються у Дніпрі. Головний персонаж у нас культуролог. У цьому оповіданні автор намагається якомога краще передати саме цю атмосферу тотального страху, тотального напруження, тотального намагання утягнути маску, аби вижити в, в тих роках за часів радянської репресивної машини, і те, як люди намагаються, інтелектуали, втікати від страшної реальності. Про наступну книгу я вже якось розповідала у якихось своїх планах, мені навіть здається. А може, просто згадувала про неї на каналі. Це «Ловець повітряних зміїв», книга, в якій розповідається про тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Тут в нас є на початку два друга, два хлопчика, і один з них потрапляє в дуже неприємну ситуацію, страшну, а інший нічого не робить, не допомагає ніяк своєму другові і просто залишається осторонь. І ось це боягузтво потім нашого головного героя, цього хлопчика, який згодом виростає, переїжджає з Афганістану, тут в Афганістані все відбувається, переїжджає з Афганістану в Америку. Це боягузтво його все рівно продовжує переслідувати, переслідувати, і ці внутрішні демони його з'їдають зсередини. І ось в якийсь момент а, в цій книзі наш головний герой має все ж таки кинути виклик своїм цим а, внутрішнім демонам і а, спробувати а, виправдати себе в своїх же очах. Далі йде книга, яка насправді буде однією з перших після тих, які я дочитаю, що вже розпочала, це «Пісня відкритого шляху» Артема Чеха. Я прочитала у цього автора і «Хто ти такий», і «Точка нуль», і мені сподобалося і той, і той текст, тому, звісно ж, як тільки з'явилася ця новинка, я її придбала. Пісня відкритого шляху розповідає в нас тут про війну, але не нашу війну цього разу, а про Америку дев'ятнадцятого століття, громадянську війну. Тут в нас таке роуд-муві, розповідається про українця, який був кріпаком за часів Російської імперії. Ось потрапивши у вир цієї американської трагедії, він вирушає в Америку. Певним чином так склалися обставини. І ось, власне, тут, окрім того, що детально описана власне атмосфера навколо Америки дев'ятнадцятого століття, я читала відгуки, що справді читаєш цю книгу і є відчуття, що все на своїх місцях, все дуже правдиво, все дуже деталізовано, так, як то має бути, аби текст був насичений і правдивий. Я насправді не зустрічала ще повністю негативних відгуків на цю книгу, хоча багато людей одразу ж взялося її читати. І окрім цього всього, у цій книзі, наскільки я зрозуміла, ще й багато роздумів, внутрішніх переживань головного героя, як йому відійти від ось цього кріпацького мислення до мислення вільної людини, як йому, власне, про, в тому числі про його відірвання від Москви, про те, щоб бути нарешті вільною людиною у всіх сенсах цього слова. Так, далі ще додамо трішки нонфікшену. Розгадка геніальності, як працює інженерія ідей. У цій книзі розповідається, як ті чи інші речі стали геніальними. Автор пробує розібратися, в чому ж феномен тієї геніальності, оскільки вважає, що все рівно є якісь складові, які можна повторити, а не вигадувати велосипед, аби досягнути того, що чи то виступ на TED, чи то книга стала феноменальною, геніальною. Наступна книга – це «Пропозиція джентльмена». Джентльмена. Це третя книга, яка перекладена українською з серії про Бріджертонів. Я прямо зараз в процесі очікування другої частини сезону про Пенелопу та Коліна. Мені подобається ця історія, мені подобається поринати ось у цей е, період пишних балів, цих любовних інтриг і всякого такого. І на літо мені точно таке треба. Е, пропозиція джентльмена вийде десь у серпні. Я прочитала перших дві книги вже. Е, про одну я навіть маю спільний прямий ефір з іншими блогерами та блогерками. Прикріплю вам посилання, якщо цікаво послухати наші роздуми, то переходьте та дивіться. Про другу книгу не буду тут розповідати, бо планую розповісти у прочитаному, якраз тільки її дочитала. І третя розповідає нам про історію Бенедикта цього разу. Наступна книжка – це одна з найвідоміших книжок Юрія Андруховича «Московіада».
Тут у нас все відбувається в час розпаду комуністичної імперії. Наш головний герой – це молодий поет, який живе дуже бурхливе життя, і якось одного разу його заносить в московське метро, а там він стає свідком певних ситуацій, які змушують його дуже сильно берегти своє життя та швидко віднайти квиток до Києва. Книга наповнена різними іронічними, сатиричними, гротескними та навіть сюрреалістичними моментами. Один з най- найзнаковіших текстів Юрія Андруховича, тож все ж таки мені хочеться нарешті прочитати щось у Андруховича, що не поезія. Не одним Юрієм Андруховичем єдиним, також влітку я нарешті планую познайомитися з творчістю Софії Андрухович. Чомусь в мене є чітке передчуття, що мені сподобається, як пише авторка. Хоча Амадока чекає мене на полиці вже дуже і дуже довго, але «Катананхи», нова книга Софії Андрухович, вона дуже лаконічна, і Софія в своїх інтерв'ю говорила, що це було доволі складно написати таку струнку, лаконічну книжку, але у неї це вдалося. І, власне, ця історія, яка мала бути не пов'язана з війною зовсім, але так вийшло, що війна відіграє в ній визначну роль, адже, як говорить сама Софія, війна насправді вже дуже глибоко сидить в нас. Що таке, власне, катананхи? Катананхи – це, як виявилось, дуже просто назва рослини. Така рослина, я загуглила, як вона виглядає, схожа мені на волошку чимось. Власне, головна героїня тексту Софії Андрухович дуже любить доглядати за рослинами, і тож така назва тексту винирнула у авторки. А в цій книзі розповідається про, здавалось би, буденність сім'ї на Оболоні, є чоловік, дружина, підліткиня дочка, собака, але якось в їхнє життя вривається вихор пристрасті, і, як говорить нам анотація, ми поринемо в таку величезну літературну лавину. Книга, яку я купила крайньою зовсім нещодавно, це Юрій Яновський, його «Майстер корабля». Як ви бачите, я повільно, але впевнено збираю неканонічний канон. Власне, «Майстер корабля» – це історія, яка розповідає про а, початок минулого століття в Одесі. І тут в героях сюжету можна впізнати Олександра Довженка. Власне, це історія про творчість, про кохання і про появу кінематографу. Наступна книга, це, мені здається, дуже така літня історія, поки що я її не маю, але планую придбати. Це «Всі мої тривожні дзвіночки». Історія про вісімнадцятилітню дівчину, яка вступає до Київського вишу. І ось, здавалося, вона в омріяному Києві, вона може розправити крила. Але е, Вона доволі закрита до світу через травму, яка з нею трапилася. І ось цього літа вона пробує вирватися з своєї клітки, яку вона сама собі внутрішньо вибудувала, і дати цьому безтурботному, зовсім іншому літу трапитися. Анотація мені якась така дуже тепла, зворушлива, про така історія про дорослішання, мені здається, дуже має бути мило і по-літньому. Наступна книжка – це «Царівна» Ольги Кобилянської. Так, так, я ще досі не читала цю книжку, хоча мені здається, коли я читаю анотацію, що це цілковито моя тема. В ній Ольга Кобилянська розповідає про жінку, яка хоче стати письменницею. Вона бореться за своє право бути тою, ким вона хоче бути. Тут Ольга Кобилянська піднімає питання і права на освіту, і про жіночу долю, і про право на працю, на волевиявлення загалом. Йдеться тут про таку емансиповану жінку, яка знає, чого вона хоче, і без навіть творчого середовища, підтримки рідних, вона хоче стати письменницею і йде до цього. Думаю, книжка мені точно має сподобатися. Наступну книгу, яку я хочу прочитати, це «Ідентичність Кундери». Мені сподобалася нестерпна легкість буття, тож е, потрібно продовжувати читати автора, і, можливо, він навіть війде до переліку моїх улюблених. Власне, це «Ідентичність» – це дуже короткий текст, там е, до двохсот сторінок. Е, він розповідає про закохану пару, власне, про те, що відбувається у цій парі всередині та назовні, про те, що ми приймаємо в людях, що ми не приймаємо в них, як ми боїмося втратити людей, про, насамперед цей текст про недомовки, недомовки, які мало не спричиняють до втрат близької людини, до розриву. Власне, наша закохана пара у цьому тексті, вона не дуже вміє говорити між собою, вони думають, що здатні читати думки один одного, але це зовсім не так. То з точки зору чоловіка текст, то з точки зору жінки. Тож, думаю, буде цікаво прочитати. Звісно, робить це, наскільки я зрозуміла, в своїй притаманній такій частково іронічній манері, з великою кількістю філософії, роздумів і всякого такого. Тож, сподіваюся, ця книжка Кундери мені зайде. Ну ось і все, це всі мої плани на літо. Як ви бачите, їх вдосталь, вони всі розмаїті і є навіть кілька товстунців, що, в принципі, ускладнює цю всю ситуацію. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про книжки, які я планую читати найближчі три місяці. Пишіть у коментарях, яку книгу ви хочете прочитати влітку обов'язково. І дайте мені знати, як вам це відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Я от це все розповідаю, оглядаюсь навколо на книжки свої і розумію, що до тих п'ятнадцяти я б ще додавала і додавала, але колись це все встигати читати.